Розказати вам історію однієї дівчинки. Знаєте, вона народилася в сім'ї, де чомусь так сталося, що всі родичі були такі якісь цікаві, і вони там якось жили таке життя, що хтось там пив, хтось наркоманив, хтось там блудив, хтось в тюрмі сидів. Знаєте, і її мама, вона в 18 років завагітніла, але її батько сказав, що якщо ти принесеш пелені, то я тебе вб'ю. Бо що скажуть люди? Але вона боялася батька, боялася, що скажуть люди, і пішла робити аборт. Не знаю, як буде українською, але я думаю, ви мене зрозуміли. І коли вона вже прийшла в лікарню, вона вже лягла на кушетку, до неї підійшла жіночка, вона так, коли вона розповідала цій дівчинці, вона каже, я не знаю, вона працювала там, чи хто вона була. І вона попросила, не робіть цього, залиште цю дитину. І вона каже, вона розплакалась, мама, і побігла з лікарні. В неї не було грошей, в неї не було роботи, але вона вирішила залишити дитину і не сказала батькам, що вона вагітна. Вона народила дитину, але була молода дуже, і вона захворіла від, знаєте, від стресу, від всього цього, від, мабуть, від отчаяння якогось. І в неї, діагноз був у неї рак. І тоді їй прийшлось признатися, що в неї є дитина, приїдьте, заберіть її, тому що я помираю. Ну, мої родичі, вони дізналися, що я є, вже нікуди діватись, вони приїхали, забрали, мама лягла в лікарню, але вона вижила. Вона вижила, їй зробили операцію, і вона вижила, але вона не справилась. Вона не справилась з тим, що вона мати одиначка, що чоловік її, який не став чоловіком, він сидить в тюрмі. І вона не знала, що розказувати сусідам, і вона почала шукати, хотіла, мабуть, відчувати себе якоюсь такою особливою, хотіла відчувати себе коханою. І вона познайомилася з чоловіком, який її навчив Вживати наркотики. І це так затягнуло її дуже сильно. І я залишилась з бабушкою, з дідушкою, але дідушка пив. Дідушка, коли напивався, він казав мені, що, ну, каже, ну, що ти нагуляна, хай тебе мати забере, і все таке, і виганяв мене. А вранці, коли він був тверезий, він казав, я кажу: "Дід, ти мене вчора виганяв". Він казав: "Та ні, такого не було". І так, знаєте, проходило моє дитинство, потім мама мене забрала до себе, там вона з цим мужчиною-наркоманом, вони там жили. І я була спосеред всього цього, мені було 5 років, я дивилася на ці всі речі, які відбуваються. І це були такі, приходили різні люди туди, вони там щось робили, щось варили, дуже воняло. Потім вони, інколи мама просто кудись пропадала, вона мене кудись приводила, а потім я її чекала сутки, двоє, і вона не поверталася. А потім я так хотіла, щоб вона поскоріше повернулася, тому що навколо мене були чужі люди. І коли вона поверталася, потім знову щось відбувалося. Потім вони, коли вони там щось відбувалося в них, він хотів її зарубати сокирою. Я пам'ятаю, я стала просто на стільчик, я була маленька, 5 років, 6, 5. І я йому сказала, я йому плюнула в лице і сказала: "Ти цього не зробиш". І заступилась за маму. А йому це так сподобалось, і він не зарубав мою маму. І
Алілуя.
я ще пам'ятаю такі моменти, коли його все-таки посадили в тюрму, і ми повернулися до бабушки з дідушкою і жили вже там всі разом. І мама там десь займала гроші, а потім я вже, ну, трошки більша була, мені 12-13 років. Я пам'ятаю, приїхали якісь чоловіки і сказали, що моя мама дуже багато грошей комусь винна, і, ну, щоб я допомогла їм знайти, де моя мама, а вона там пропала на декілька, ну, неділь. І потім вони сказали, що я, із-за того, що вона винна гроші, то вони мене заберуть, і я повинна якось віддати ці гроші. Ну, слава Богу, вони потім навіть посадили мене в машину, ми навіть їхали кудись, а потім вони мене випустили і сказали, щоб я була обережною. І Потім я пам'ятаю, як я ходила зі школи, і я завжди, знаєте, я не знала, хто такий Бог, але я йому завжди казала, просто кажу: Господь, якщо ти є, будь ласка, хай вона повернеться живою. Вона знову там пропадала на неділю, на дві, на місяць, було на 3 місяці. І я просто просила, кажу: Господи, я прошу тебе, хай вона буде живою. І вона один раз вона повернулася, і вона була, її так сильно побили, що вона була симпатичною, але вона на себе не була схожа. Вона єлі вижила, вона десь одлежалась, але прийшла. І потім я закінчила школу, і так сталося, що мені хотілося бути, знаєте, всі говорили там, що в мене такі родичі, що в мене така мама, всі якось так, знаєте, ну ти як ото, не знаю, як більмо якесь. Тому що дівчатам забороняли зі мною дружити, тому що я з неправильної сім'ї, хлопцям забороняли зі мною зустрічатися, тому що боялися збородочатися зі мною. І мені так хотілося, знаєте, доказати, що я хороша, що все не так погано, що я інша. Але сусіди казали, що з мене виросте проститутка, шахрайка і якась там, ну якось вони мені так пророчили моє життя. І потім я закінчила школу, я пішла працювати, тому що потрібні були гроші вдома, яких ніколи не було. І ще був брат молодший, який був, ну, здоров'я в нього було погане, ну, інвалідність. І коли мені було 19 років, мама знову пропала, і я зрозуміла, я відчула всередині, що я її більш не побачу. Я не знаю, як це. Я зрозуміла, що так, ну, що це я її більш не побачу. І я привезла гроші, заробила, одягла свого брата в школу, він на той час був в 5 класі. І потім через деякий час сказали, що мою маму вбили. Її втопили в ванній. Ну, ніхто не розбирався, хто що, але, знаєте, я взяла опікунство над своїм братом, щоб його в інтернат не забрали, ну, бо він і так був з проблемами, зацькований. І повернусь до того, що З цим всім, знаєте, я виросла, і я настільки була травмована, настільки була така, знаєте, мене стільки болі було всередині. Я все весь час очікувала чогось поганого. Я привикла до цього стану. І завжди такі речі якісь відбувалися. І я думала, що я недостойна, щоб мене могли б любити. Я недостойна чогось такого доброго, хорошого. І я з цим таким почуттям, я просто завжди якось так, не знаю, знаходила якісь стосунки такі, <laughs> коли мужчина, знаєте, якийсь, ну, за счет того, що унижає мене, він возвишає себе. І я розумію, що я сама якось знаходила такі стосунки, тому що, знаєте, в мене відчуття того, що я недостойна нічого, що я жертва, що я, знаєте, я притягувала таких людей до себе. Мені комфортно було знаходитись в таких стосунках. Але, знаєте, і повинно це було так продовжуватись, мабуть, і закінчитися чимось поганим. Але, знаєте, в один день так случилось, що мене зґвалтували. І, знаєте, і все, що можна було страшного случитися, за мною все случилось. Я просто йшла, ну, знаєте, і казала: Господи, якщо ти є, якщо ти дійсно є в цьому світі, чому мені так погано? Чому я переживаю стільки болі? І я не розумію, ну, чим я заслужила це все. І коли я прокричала просто так, знаєте, ну, в небеса просто прокричала, сказала: ну, я не розумію, якщо ти є, чому це все? І в моєму житті з'явилась людина, яка, ну, я там просто в маршрутці перепутала його з якимось, а він оказався, що він служитель в церкві молодіжний. І він мене запросив в церкву. І я не довіряла нікому. Я коли прийшла в церкву, я дивилася на тих людей, вони улибалися, там щасливі були, раді були мене бачити. А я думала, ну да, да. Да вони всі не іскренні, вони всі просто скоро знімуть маски, і я побачу, які вони настоящі. Це неправда, це все фальш. Але я вирішила ходити в ту церкву, куди він мене запросив, для того, щоб подивитись, коли знімуться маски. Мені просто хотілося Дивитися, коли вони все-таки перестануть ісполняти. Вибачте за такий. Але я так сиділа, і вони там хлопали, там, і все так, знаєте, я думаю, ну да, щасливі, звісно. І знаєте, і коли сказали, що якщо ви хочете, ну, віддати своє серце йому, ви можете вийти, і ви можете це зробити. І знаєте, і в мене всередині, в мене все піднялося, я захотіла вийти і це зробити, але не змогла. Так багато було болі, так багато було травм цих, гріхів, всього-всього, що я просто не могла, в мене ноги були ватні, я не змогла встати. Але біля мене був цей служитель, і він каже, що? Я кажу, я хочу, а я не можу. Він каже, ну хочеш, я каже, попрошу сестер, хай вони вийдуть з тобою. І я пам'ятаю, знаєте, я зробила цей крок, і я сказала йому, війди, війди в моє серце, і стань моїм Господом, моїм Спасителем. Я не хочу жити, я віддаю тобі свій біль, я віддаю тобі все те, що зі мною було, я не хочу це носити. І знаєте, і я почала плакати, хоча до цього я вже розучилась плакати. Я не вміла плакати. У мене таке відчуття було, навіть якщо щось відбувалось погане, я просто не вміла вже плакати. І на мене казали, що я отморожена. Якщо хтось вмирав, ну там, знаєте, там вмер, а вмер, ну хорошо. Ну, от до такої степені в мене вже, знаєте, я не вміла плакати, сльози, не було сліз. І на той момент я просто почала плакати. З мене це все, ну, просто почало виходити, виходити, виходити. І коли я вийшла з церкви, це було мені 25 років. І я так вдячна Богові за те, що Він знайшов мене, ну, не сильно пізно, вчасно. І я вийшла, і мені так стало легко, так стало радісно. Сказати вам, що мої проблеми закінчилися в той момент? Ні, вони не закінчилися. Вони, ну, скільки ми будемо жити в цьому світі, ці проблеми вони будуть. Але, знаєте, в моє життя прийшов той, хто, знаєте, ніколи не скаже тобі, пішла вон. Той, хто не скаже, ти мені не потрібна. В моє життя прийшов той, який не скаже, та я тебе ніколи не любив. В моє життя прийшов той, який ніколи не скаже, та ти задовбала, я втомився. Ти мені не потрібна, ти нікчемна, там якась некрасива, ти Ну, мені з тобою важко, він ніколи не скаже. В моє життя прийшов той, якщо всі навкруги, вони скажуть, ти мені не потрібна, ти не така, не сяка. Він ніколи не скаже. Він ніколи не скаже. Він завжди скаже, моя дорогоцінна, особлива, моя дівчинка, сама ніжна, сама романтична, сама, сама найкраща. Навіть якщо всі навкруги, якщо всі-всі-всі, самі на кого ти покладався, які б вони гарні не були, які б вони духовні не були, які б вони не були такі, знаєте, просто суперові. Вони скажуть тобі, вони можуть тобі сказати, або не можуть. Але в моєму житті з'явився той, який дуже мене любить. Який, знаєте, який ніколи не скаже, що мені для тебе жалко щось. І я так вдячна, тому що я вам хочу сказати, що я коли вже прийшла до Бога, я не могла довгий час і до сих пір, знаєте, інколи я просто забуваю. Мені чомусь, я на себе починаю дивитися, як на ту, яку виганяють, як на ту, яку кажуть, що не потрібна. Але коли я приходжу до нього, він мені каже, нема тієї Марини. Тоді, коли ти сказала, що війди в моє серце, зніми з мене це все. Я це все забрав і пригвоздив на крест. Нема, вона вмерла, вона разом зі мною, вона пішла в ад. І народилась нова. Вона чиста, вона достойна. Вона та, яка вміє піклуватися про інших. Вона та, яка вміє поважати інших, любити, робити щось добре. Вона та, яка являється благословенням для інших. І ти забула, і я буквально, знаєте, перед тим, як мене запросили, я хотіла там про те говорити, про се говорити. Знаєте, стільки всього було вже в житті, стільки всього дуже класного було. Але я, знаєте, я згадала про те, і Господь мене попросив розказати про це, про те, що навіть коли ми вже знаємо Його, ми можемо зустріти в нашому житті людей, які будуть нам казати, ти мені не потрібний, відійди, іди геть. І це можуть бути навіть служителя, я вам чесно хочу сказати, Можуть причинити нам якусь біль. Це можуть бути рідні люди. Але ніколи не забувайте про те, що є той, хто ніколи не скаже йди геть. Це той, який завжди відкриває свої руки і каже: іди до мене. Іди до мене, ти для мене цінна, я за тебе заплатив. І я хочу з тобою спілкуватися. Я хочу тобі казати про те, яка ти для мене цінна, який ти для мене цінний. Що ти саме найкраще, що є в моєму житті. Коли я тебе творив, я мріяв про те, що ти будеш такою особливою, про те, що ти будеш з таким гумором, про те, що ти будеш з такою класною посмішкою, з такими очима. І я просто хочу сказати вам, просто познайомтеся з ним. Тому що це саме, знаєте, ну для мене просто це саме найкраще знайомство. І роки йдуть, і багато різного буває, але я завжди, я біжу до того, хто мене чекає, хто мене не відтолкне, хто дасть мені сили, хто дасть мені здібності, знаєте, простити навіть тих людей, хто причиняють біль. І йти далі, підніматися, воскресати і знову йти далі. І я просто, просто бажаю вам, щоб ви познайомились з ним. І щоб він кожному, знаєте, він з кожним із нас він говорить індивідуально. І моя історія мого кохання, вона моя і його. Я бажаю вам, щоб у вас була ваша історія кохання. Дякую.